Сьогодні особливий день, коли ми звеличуємо людину праці, шанованої професії на землі. Це свято дбайливих господарів, незалежно від форм власності та господарювання. Достаток у родинах, золотаве зерно у полі, благополуччя села та міста, надходження до бюджету держави. Все це сьогодні забезпечують аграрії. Праця на землі в усі часи була нелегкою, але життєво необхідною. Працівників сільського господарства завжди відрізняло дбайливе ставлення до землі та її багатств, мудрість і терпіння, життєстійкість і працьовитість. Незважаючи на труднощі в умовах війни, українські аграрії не лише боронять батьківщину, але й самовіддано працюють на аграрному фронті. День працівника сільського господарства об'єднує всіх, хто живе і працює на землі, хто, не покладаючи рук, займається сільським господарством. З нагоди свята прийміть найкращі слова вітання, вдячності і подяки за вашу важку, але таку необхідну працю, за ваш професіоналізм і терпіння, за любов до землі. Нехай більше буде в житті приводів для радості і гордості за результати своєї праці. А українська земля щедро колоситься пшеницею, засівається добром, береже і шанує свій найбільший скарб – людину-трудівника. Міцного здоров'я вам, миру, злагоди, невичерпних життєвих сил і нових здобутків. Нехай під мирним небом України щедро родять ниви, у родинах панує достаток і благополуччя, а в серці кожного щастя, радість і впевненість у завтрашньому дні. Завдяки вашій роботі розвивається економіка нашої країни. Нехай ваша віддана праця і надалі служить на благо нашої держави.
Разом до перемоги! Слава Україні! Зі святом, аграрії!
Біжить, біжить ріка, біжить, хлюпочеться, мені в село моє поїхать хочеться, пройду стежинами, пройду отавами, де пахне юністю, дитинства травами, пройду стежинами, пройду отавами, де пахне юністю, дитинства травами, там хата у селі з ясним віконечком, а я прийду туди, як зайде сонечко, і мама вигляне в ясне віконечко і скаже знов: заходь додому, донечко. Біжать, біжать літа, та не вертаються, моє село стоїть, та все міняється, село моє жита, ще й у любисточку приносить юності дитинства звісточку. Село моє в садках, там, де зростали ми, ставок стоїть сумний, там поміж вербами, у небі синім там ясніше сонечко, і хата Там стоїть з ясним віконечком, шепоче сон трава, ясне віконечко, матусині сон. Заходь вже, донечко.
Де любов заблукала, заблукала моя, де любов, віднайти її шукать пішов я. Там, де гай, з гір тече вода й шумить смерека, покохав дівчину красиву іздалека. Де ти, де ти, моя любко? Де ти, чарівна голубко? Де ти? Йду тебе шукаю, лиш одне я знаю, що тебе кохаю, кохаю. Покохав, полюбив тебе одну у світі, покохав, повела любов у ночі світлі, та краса барвами гірської річки дана, там танок і співає щиді дана. Де ти, де ти, моя любко? Де ти, чарівна голубко? Де ти? Йду тебе шукаю, лиш одне я знаю, що тебе кохаю. Де ти, де ти, моя любко? Де ти, чарівна голубко? Де ти? Йду тебе шукаю, лиш одне я знаю, що тебе кохаю, кохаю.
Де ти? Ну де ти, моя любко? Де ти, чарівна голубко? Де ти? Іду тебе шукаю, лиш одне я знаю, що тебе кохаю. Де ти? Де ти, моя любко? Де ти, чарівна голубко? Де ти? Іду тебе шукаю, лиш одне я знаю, що тебе кохаю, кохаю.